Привіт, з вами знову я і Катя.
Ага. Катя їсть паличку грабову велику.
Катя, тихіше, у нас е, ще досі всі сплять.
Привіт.
Артем, ти не говориш, ти просто гуляєш. І з нами мій брат Артем. Можеш помахати або сказати щось поки що один раз.
Привіт.
Так, тепер, Артем, ти де вже дівся? Ага, вот ти де. Катя переходить на перший level. Ми з Артемом тебе там чекаємо.
Я на першому.
Ага. Зараз я поставлю телефон гарненько. Усе видно, я надіюся. Я надіюся, що вам все видно. Тоді розпочинаємо. Кать, ти де? Ми тебе.
На другому левелі.
Ми тебе. Так, повертайся на перший. Ми тебе чекаємо на першому. Артем.
Я не можу.
А, ну тоді ми з Артемом йдемо на другий level.
Куда йти?
Я проходила всі етапи.
Ти не туди пішов, Артем.
Нет, це нет, це да, оце да, і так далі.
Мене вбила ця тітка.
Не люблю телепортнуться.
Так. О, Катя, вот де. Я прийшла до тебе.
Бачите, біжить.
Я зараз до Артема повернуся, де він так там вмер.
Не, я за тобою пішов, куди ти пішов. Тут тупик.
Тут не тупик, я повернулася. Артем, я повернулася на самий початок.
О, привіт.
Де ти? А во, за мною, за мною, за мною.
Дивись, при.
Артема, не в той бік, в другий бік.
Ай, ти де?
Давай я тобі пройду. Бабки, убийте його.
Я вмію на них перепригувати. Просто запригуєш їм на голову і все, і перепригуєш.
Та знаю, тільки Артем цього не вміє. Ой, бабка забагалася. Та на телефоні незручно. Зараз буду ще раз. Так щось е, всі бабки на нього агряться, на Артема на телефоні. Ось вони ж його піджидують. Вот туда. Я конец. Так. Телефон не падай.
Я це левел проходила.
Я тоже.
Кароліна ззаді.
Я знаю, я вже прийшла.
Тоже.
Так, Катя, ми тебе чекаємо. Артем.
Привіт.
О, все, go.
Будь ласка, підождіть, друг.
Дивіться, як надо. Опа, я профі.
Підождіть мене, бо я не вмію.
За мною біжи.
Я, я прокажусь.
Мене баба вбила.
Нічого не страшно.
Ти теж вбила баба?
Ні. Так, всім видно.
Поможіть мені звідси.
Зараз я буду Артему допомагати. Я уже Артему помогла.
Е, я сам справився.
Не верзи дурниць.
Без свого зуба.
Я вже мене баба чуть не вбила.
Неудобно їсти. Зачепила перестаєш бути.
Хорош. Я вже дуже далеко. Я вже не знаю, де ви.
М, Дуже далеко, а чого ж я тебе бачу?
Ну, йо, хило мене. За мною баба величезна ходить. Просто. Мене баба вбила.
Е? А у мене сто шістдесят, у мене сто сімдесят монет.
А як? А, я понял.
Так?
Мене у глухий кут забили. Почекайте мене, боже.
Чекаю. Щас. Чекаю, бо ми вже на другий левел пункті.
Це другий, це вже далеко ви не на другому. Я вже.
Другий етап супер.
А ну да, на другий етап, але на другий левел.
Я четвертий проходила, а четвертий супер крутий, там водичка.
Угу.
Басейник.
Що ми вже тут. Ось зараз буде баба.
Та я знаю.
Ребят, прыгай!
Ой, зараз впаду.
Я теж два рази впав. Що там? Бив.
Чпуль.
Ем.
А скільки у кого монет?
У мене десять, бо я перший раз не гуляю.
Всі за мною.
У мене сто.
Куди йти?
От туда.
Це пташка в тупик хоче завести, да? Да я speak English.
М?
Do you speak English?
Hello.
Все, я вже другий чекпоінт пішов.
Я тоже прикинь. Ви тут...
Баба. Вона баба.
Я знаю.
Вона теж баба там появилась.
Ой, телефончик.
Ладно. Я туди йду?
Я що знаю, куди ти йдеш, я не бачу.
Туди.
І бабка.
Привіт.
Уже. Так, зараз буде трошки погано видно.
Все, да, я вже
Ось.
Я не можу цей level пройти, капець.
Ні, я вже його пройшов.
Як? Як?
Вже даже получив монетку. Красну.
Ось цей пройшов ти?
Красну. А?
Оцей ти пройшов?
Цей проходь.
Ти оцей пройшов?
Ну, походу, да.
Помоги.
Я не можу сам. Я...
Катя, не можу цю бабку пройти, я- на яку треба застрибнутися.
А ви де?
Е, Кать, дивися, отам, отам, де англійська вчителька ота з окулярами.
А я тоже. А я не можу. Тоже.
Та що та з окулярами?
Я вже на третьому левелі.
Кать, помоги, ПЖ, я тебе умоляю.
А, на другому.
Я на другому ще теж на третьому.
Я теж шукала на першому левелі, не змогла, на жаль, знайти.
Ой. Я неправильно камеру тримаю.
Блін, я цю бабу не можу пройти.
Я тут. М, Так.
Єс.
Е, зараз е, буде або це остання серія цієї бабки, або буде прода.
Я попався в неї.